Україна – золота, чарівна сторона. Земля уквітчена квітами, закосичена зеленню. Скільки ніжних, ласкавих, поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою палку любов до краю, де народились і живуть. У глибину століть сягає історія нашого народу. Пізнати її нам допомагають книги. А ще народна творчість, зокрема мелодійні пісні і думи, барвисті коломийки та ліричні хороводи, чарівний, фантастичний світ казок. Зимове свято, День Андрія, особливо полюбляла молодь, адже на вечорницях хлопці та дівчата відпочивали, розважалися, хлопці залицялися до дівчат і таким чином обирали собі пару. Ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія. Просимо усіх разом з нами співати пісні. Добрий вечір, любі гості! Просим до світлиці! Будемо розпочинати наші вечорниці.
Боже, у людей чоловіки як чоловіки, а мені Бог послав Ірода. Ось скоро хлопці і дівчата на вечорниці позбираються, а його немає. Спить десь у стодолі. Господи, а як ми коли бували? Як пісні співали, як танцювали. Що не кажіть, а часи не ті настали. Де оті запорожці? Нема тепер запорожців. Як підхопить тебе який з самої січі, як орел сизокрилий, і кружляє тебе цілий вечір, уже не поставить на землю. Так і танцюємо, так і танцюємо. Де оті часи поділися?
Час іде, усе змінюється, але живучи сьогоденням, ми не повинні забувати нашого минулого, минулого нашого народу, вивчати його, любити його, пам'ятати його.
Ну що ж, ні дівчат, ні хлопців немає. Ой, а мої літа, літа летять, як соколи сизокрилі. Місяць на небі, зіроньки сяють, видно, хоч.
В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Добрий вечір, Добрий вечір, добрий вечір, гості дорогі.
Добрий вечір, Тетяно! А де ваші ключі?
На горищі у вівсі, щоб ви оце усі заміж повиходили.
Спасибі, тітко Тетяно.
Дозвольте з вашу хату зайти та з вашого дозволу калиту справляти.
Прошу, прошу, дівчаточка, приходьте, сідайте, вишиванку діставайте і мені гарну пісню заспівайте. Ой, дівчатонька, голубонька, та нащо ж такої сумної? Аж серце заболіло. Ви заспівайте краще веселої.
Дівчата, а що заспіваємо?
До нас якраз завітали дівчата з сусідньої хати, які також справляють вечорниці.
Ой, я зараз, дівчата, вам розкажу, як ми дівували і як ворожили. Тільки йдіть близенько до мене, я буду вам розказувати, як будете йти додому, все повторіть. Якщо хочете знати ім'я свого судженого, то в наш час дівчата виходили на вулицю і як ото зустрінуть якогось, слухай, слухай, то і питають, яке в нього ім'я. От таке ім'я буде і в судженого. Або ще до самої річки ходили. Як наберуть там мулу, приходять додому і гарнесенько розглядають. Якщо там цвяшок який або залізячка якась, то значить чоловік буде ковалем. А якщо трісочка, то стельмахом, а якщо скельце, то склярем, якщо пісочок, то буде мулярем. А якщо одна земличка, то бути вашому чоловікові хліборобом. Отаке то, дівчаточка.
Дівчата, давайте так поворожимо. Кинемо хустки в решето і підкинемо його.
Чия хустка впаде першою, та дівчина найшвидше заміж вийде.
Сідайте, дівчаточка, сідайте на саму лаву.
Чи ж нам пристало сідати? Нам би затанцювати.
О, ну тоді танцюйте.
Ой, у вишневому Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти мій край, такий от мій, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все, весна йде.
Потанцювали так потанцювали. Дівчата, ви вареників наварили?
Так наварили, але не звичайних, андріївських, з капустою, сіллю, з перцем.
Пампушок насмажили, узвару наварили.
Угу. А калиту ви ото спекли?
Так не встигли. Допоможіть нам, тітко Тетяно.
Ходіть до мене, буду розказувати. Дівчата, на це свято найважливіший наш хліб, наш кош – це калита. І всі-всі-всі повинні його спекти. Печуть його із тонкого-тонкого тіста. Замішувати потрібно всім дівчатам, від найстаршої до наймолодшенької. Тому беріть, ви втрьох беріть, розмішуйте тісто. А ви, дівчаточка, беріть, робіть узори, узори, і листочки, і квіточки, а найголовніше зубчики. Ми додамо і маку, і меду, щоб наш хліб був здобним-здобним. Зубчиків робіть багато-багато. Ви бачите, скільки у нас гостей, щоб на всіх вистачило? Ось так, ось так. Сьогодні гостей багато, а потім ми калиту прикрасимо ось цією калиною, щоб вона була така ж на весь вечір гарна. А тепер несіть в піч.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну. Щоб ми її кусали і горя не знали.
Он цю піч вогнем надихалась, пора й калиту саджати.
Поліно, оно окропи дорогу перед калитою.
Водице студнице, окропи калиті дорогу від порогу до печі, а від печі до стелі, щоб усі були гарні та веселі.
А тепер, дівчатка, потрудилися ви гарно. Треба помити ручки святою водою. Ідіть до мене, будете мити оце руки. Щоб калита так славно спеклася, як ви оце потрудилися, розумнички. Господи, як же я любила вечорниці! Боже, як украдеш у матері кусень сала і біжиш, аж перелази тріщать. І танцюєш до самого вечора. Не ті часи тепер, не ті часи.
Дівчатка, чули? Щось грюкнуло за дверима.
То тобі почулося.
Хто там?
Дівчата ж, не бійтеся, це ж хлопці прийшли.
Та де ж це хлопці? Щось довго їх немає.
Може, злякалися?
Аго, чи є хтось у хаті?
Пустіть нас до себе!
Гарненько попросіть! Аго, хто такий?
Пес рябий.
Баран крутоголовий.
Ведмідь клишоногий.
Дівчата, ми ж не битися прийшли.
А миритися. І музики привели.
Заходьте!
Добрий вечір!
І з калитою будьте здорові!
Спасибі і ви,
золотою.
З пресвітлим праздником.
Спасибі і ви будьте здорові.
Дозвольте на поріг ступити.
Та з вашої ласки хату звеселити.
Заходьте, заходьте. Як добре, хлопці, що ви прийшли. Гляньте, як мої дівчата повеселішали.
А гарні які дівчата!
А до речі, ми прийшли не самі, а разом з нами наші гості, сусіди з іншої хати.
А гарні які дівчата!
Мов писані.
Ой, дякуємо вам, від холодної смерті вберегли.
А то геть за коцюблем.
Як кажете?
За коцюблем кажу.
А де ваша коцюба, дівчата?
Наша коцюба ти має бути. Біля печі, біля тепла.
А де ж це ви, хлопці, донині вешталися?
Чи не забули, де вам увечір святого Андрія треба бути?
Ні, не забули!
Ми також прийшли туди, де нам належить бути, до тепла, на ваш привітний вогник у вікні.
А коцюбою ми сьогодні такий вогник розведемо, що довго палатиме.
Ви тільки й можете, що коцюбою.
Ні, не тільки коцюбою.
Можемо по-всякому.
Хлопці, якщо бешкетуватимете, то закоцюбнете на вулиці.
У жодному разі.
Ми будемо себе вести гарно, чемно і нікого не забудемо.
А коцюбу просимо віддати нам.
І поки калита спечеться в печі, будемо визначати пана Калитинського.
Увага!
Хто має бажання бути паном Калитинським?
Я! Я маю бажання бути паном.
Витримаєш іспит, пан, а ні, пропав. Знаєш, як дівчата тісто для балабушок замішують?
Звісно, розмішують тісто водою, що принесуть ротом з криниці. І не дай Боже цю воду пролити.
Отак зараз і ти набереш у рота води, вийдеш на коцюбі перед наші ясні очі. І якщо втримаєш воду хоча б кілька хвилин не засміявшись, бути тобі паном Калитинським. Зрозумів?
Зрозумів.
Молодець.
Увага! Розступіться, люди!
Дорогу!
Кінь з водою повертається!
Пропав! Хай вам грець! Не бути мені паном.
Віддай коцюбу іншому.
Панове, наша чарівна панна хоче наворожити собі гарного жениха.
Води, води, хоровод, хто набрав водички в рот, тихо, скромно і без крику обираєм чоловіка.
Мене звуть Степан, хазяйський син, багатий. Е, маю двох курок. Одна, правда, сліпа на одне око, а інша не несеться. Зате бачить добре. Е, землі маю видимо-невидимо. Скільки не придивляйся, все одно не побачиш. А що вже худоби? І гусінь, і мухи, і комарі. Аж світу білого не видно.
Не хочу тебе, пана, ти багатий, а їй роботящий треба.
Водим, водим хоровод, хто набрав водички в рот, тихо, скромно і без крику обираєм чоловіка.
Ой, Полінка, чим ж я тобі не жених? Я, може, і не вродився, але ж роботящий. Як за щось візьмусь, за вуха не відтянеш. Сплю до обіда, обідаю до вечері, а там і на бокову можна. Вибереш мене, горя не матимеш.
Не хоче вона такого, вона хоче роботящого та гарного.
Водим, водим хоровод, хто набрав водички в рот, тихо, скромно і без крику обираєм чоловіка.
А мені мама казала, що я гарний, як місяць, розумний, як п'ять писарів у купі. Ти не дивись, що я замурзаний, ти мене вимиєш, вичешеш, а цілуватись я й зараз готовий.
Ой, людоньки, чи нам Людоньки, там уже калита наша, мабуть, спеклася, а ми ще й Калитинського не визначили.
А паном Калитинським у нас сьогодні буде Андрій. Кому, кому як не йому панувати на святі Андрія?
Дякую вам, друзі. Хто вкусить калиту і не засміється, тому минеться. А хто буде реготати, того наш писар буде сажею писати. Тільки кусати, руками не чіпати.
Ну що ж, час настав виносити калиту.
Сонце заходить, а калита сходить.
Калита наша, оце тобі каша, а нам край дай краси, сили, щоб ми всі славно жили.
Нумо, хлопці, хто наважиться калиту вкусити?
Дозвольте мені, в мене рука легка, витримай іспит. Пан, а ні, пропав. Або коржа вкушу, або...
Або квачем впишу.
Нумо, сідай, коня.
Діду, діду, калиту кусати їду.
Звідки ти?
З Калитви.
Чого хочеш?
Калити!
А не боїшся чорноти?
Не боюся!
Тоді присядь.
Не витанцював коня. Не можна, щоб калита була вгорі, а гравець унизу.
Вам смішки! На тобі коня! Побачим, що з цього вийде.
Дозвольте до хати калити кусати.
Ой, двері не прочинили, і пес до хати забіг.
Ой, фу. Та нащо ж так? Я ще й не засміявся.
Кусав не кусав, а засміявся. Віддавай цьому іншому.
Діду, діду, калиту кусати їду, діду, калиту кусати.
А я буду сажею писати.
Писнеш чи ні, а я на білому коні, і калита мені. А смачна яка калита! Так вкусив, що ж душа сонцем засяяла.
Шановні гості, традиція цього свята є коштувати калиту. Хто калиту покуштує, той буде здоровий і щасливий на цілий рік. А тобі, Андрію, доручено ж тут зняти калиту, бо у нас Андріївські вечорниці.
А що це ви тут варили?
Та нічого.
Та нічого.
Брешете? А що за пашниця?
А загадку відгадайте. Химерний, маленький, бокастий, товстенький. Коханчик удався.
У тісто прибрався, чим смачним напхався, в окропі купався.
На смак уродився, в макітрі скакав.
Недовго нажився, у дірку скотився, круть-верть та й пропав.
Хотів був догнати, шкода ж кандибати. Лови не лови, а як його звати? Лінуюсь сказати. Ану лиш те ви.
Вареник!
А!
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та вже немає, милий мій миленький, та вже немає, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А ти будеш доживати, милий мій миленький, а ти будеш доживати, голуб мій сизенький.
І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та ми тебе додому, милий мій миленький, та я наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
І ви, гості дорогі, будьте здорові, зі святом, з калитою смачною. На щастя, на здоров'я, на цілий рік.
А пісня на